Всім привіт! Сьогодні я б хотіла з вами поговорити про те, що не вистачає в менталітеті українців для того, щоб Україна стала процвітаючою державою. Я досить довго це аналізувала. Я почала займатися питанням процвітаючої України ще з літа дві тисячі двадцять першого року. Я проаналізувала дуже багато інформації і створила вже матеріал для книги, вона зараз в розробці. Тож пізніше ви дізнаєтеся більше про це. А зараз я розповім саме про те, що потрібно змінити в менталітеті, щоб в нас в Україні все <laughs> налагоджувалося і країна більш, більше розвивалася. Головною проблемою я вважаю відсутність якогось списку моральних цінностей і правил, які не потрібно порушувати. Так, в нас християнська держава, але не, не дуже велика кількість людей живуть по тим правилам, які в нас є. А, і, наприклад, якщо взяти Дубай чи якісь успішні мусульманські країни, то в них є Коран, наприклад, де дуже багато різних заборон, в тому числі моральних якихось. Тобто люди, вони розуміють, що в них є хтось, хто їх може покарати за те, що вони будуть робити щось погане. А в нас такого немає. А, і я вважаю, що ця безкарність і те, що люди собі дозволяють дуже багато красти, якісь створювати схеми навіть під час війни, там, тобто наживатися на військових, на біженцях, на гуманітарній допомозі і тому подібне. Це відсутність цінностей і відсутність покарання, відсутність, відсутність контролю насправді. Ви прекрасно розумієте, що інвесторів дуже лякає корумпованість в нашій країні, про те, що у нас безкарність, у нас судова система і політична, вони співпрацюють дуже ефективно, і бізнеси також. Тобто в нас така пострадянська система ще залишилась, і це дуже погано. Я вважаю, що в нас має бути яких, якийсь звід цінностей, який люди мають виконувати і не порушувати, і за порушення мають отримувати якусь кару. І це має бути контрольовано. Тобто кожна, кожний елемент має бути кимось контрольований. От, наприклад, в Китаї там є смертна кара за те, що людина займається корупцією. Я вважаю, що саме такий метод дуже жорсткий і дуже такий жорстокий. На перші десятиліття вони, можливо, спрацюють, бо люди дійсно будуть боятися фізичного якогось покарання.
Ось такі в мене ідеї, тому що я не знаю, як ще можна запрошувати інвесторів в нашу країну, коли вони бачать, що вони не зможуть навіть взяти ті гроші, які вони планують заробити. І, ну, тобто, ви розумієте, нас, ну, тобто, до нас немає довіри. Саме із-за того, що політики, депутати, бізнесмени, вони думають дуже короткостроково. Вони планують просто заробити на чомусь в якийсь момент швидко, якісь свої е, меркантильні мрії втілити, е, і не думають про інших. І це теж дуже велика проблема, і в нашій країні також є така, такий нюанс, що ми один одного не завжди поважаємо і не завжди довіряємо. І це дуже важливо, тому що, якщо так подивитися, то країна – це як велика команда, як, знаєте, як команда в якійсь компанії, де мають бути спільні цінності, якісь обов'язки, якісь права, і має бути якась корпоративна культура, де не має бути а, якогось такого великого хамства, яке дозволяється. І люди мають один одного поважати і цінувати. І саме від взаємоповаги насправді дуже багато залежить, тому що ті люди, які заробляють нечесним шляхом зараз, вони плювати хотіли на інтереси звичайних громадян, наприклад, навіть е, бюджетників, які отримують заробітну плату з бюджету України, а хтось собі дозволяє наживатися на податках, хтось не платить податки, хтось не розуміє, куди ці податки йдуть, тому і не оформлює бізнес. В нас досить погана е, освіта. Е, я маю на увазі, що вона не відповідає сучасним нормам, вона застаріла, і працю освітян не, не цінують фінансово, так само, як і медиків. І так само, як і е, держ, держслужбовців. Ну, це, звісно, ще і моральні правила, але і відсутність нормального рівня оплати за свою працю. Тобто люди, вони думають, чи вони будуть виживати на ту заробітну плату, яка платиться в держустанововах, чи вони починають думати, як можна якось викрутитися, використати своє положення, шукають якісь шляхи, і все це дуже взаємопов'язано. Невже не, люди не розуміють, що це має бути завершено колись? І мають бути створені дуже жорстокі правила для того, щоб контролювати корупцію і І воровство в нашій країні. Тоді інвестиції в нас з'являться від інвесторів, тоді у нас, нас візьмуть у Євросоюз і куди ще, куди нам потрібно. А от такі в мене думки, друзі. Якщо ви згодні з цим, то пишіть мені, додавайте якісь свої думки. Я впевнена, що знайдуться люди, які будуть критикувати, що я кажу, чи щось не погоджуватися. Це нормально, абсолютно не у всіх різні погляди. Ви можете писати свої думки в коментарях. До наступних зустрічей. Я планую знімати більше роликів про, про те, що має бути зроблено для створення процвітаючої України. А ще також ви можете знайти на моєму каналі інформацію про маркетинг, про проектний менеджмент, бо я, я проектний менеджер маркетингової агенції, і я допомагаю бізнесу розвиватися і заробляти більше. Дякую за увагу! До нових зустрічей!